Вітаю всіх глядачів канала Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і сьогодні у нас експрес-огляд саме спільно україно-польської монети, як ви вже здогадалися. Дружба та братство – найбільше багатство. Двохунцова срібна монета в ось такому футлярі. Це, нагадаю, польського типу футляр. Всі монети Народового банку Польські випускаються в такому типу футляру. Дві монети десять гривень і десять злотих дві тисячі двадцять третього року з пам'ятним сертифікатом. Спільний випуск, в перший раз така колаборація між українським і польським банком. Монети мають досить цікавий дизайн, який розробив український скульптор та художник Володимир Таран. Сертифікат, як і монети, на двох мовах. Давайте подивимося спочатку сертифікат на цей пам'ятний набір. Сертифікат польська і українська мова. Про що сказано, що дві монети, кожна з них по одній унції, тобто срібло найвищої, найвищого гатунку і вага тридцять одна ціла одна десята грама кожної із монет. Тобто десять гривень одна унція і десять злотих теж одна унція. Можемо побачити, що підписи також голови Національного банку Польщі і голови Національного банку України. На монетах також зображені логотипи обох монетних дворів. Ну і давайте поглянемо на цю красу ближче. Сподіваюся, що ця ініціатива патріотичних монет буде продовжена, адже це суперська тема. Я думаю, вона буде цікавити обидві країни. Тираж так, такі, такої, такого спільного випуску десять тисяч екземплярів, п'ять тисяч України і п'ять тисяч для Польщі. Розкуплені ці монети були за фантастично короткі терміни. Власне кажучи, ті монети, які реалізувалися через сайт Національного банку України, закінчились буквально за п'ятнадцять-тридцять секунд. Напишіть, чи хто з вас встиг замовити ці монети. Так, давайте все ж таки обережненько дістанемо. Дістанемо цю монету в виді серця із прапором України і Польщі, гербами країн.
Ціна, ціна такого, такої монети, банківська ціна, маю на увазі саме ціну Національного банка, дев'ять тисяч двісті десять гривень. Саме за стільки реалізовував Національний банк України цю монету. В Польщі реалізація проходила за майже такі самі гроші, тільки в польських злотих. Там, кажуть, придбати цю монету було трішки легше. Не знаю, чи, чи є це правда, але деякі українці навіть спробували замовити таку, так, таку монету в Польщі, і в декого навіть то і вийшло. Не знаю, скільки, дуже б цікаво було порівняти на аукціонах, треба буде подивитися, можливо, хтось це вже й робив. А скільки така монета коштує в Польщі і скільки в Україні. В Україні я бачив продажі за дванадцять, дванадцять з половиною тисяч, можливо, там ціна постійно змінюється, адже успіх на аукціонних торгах залежить від великої кількості факторів. Ну, власне кажучи, цікаво, в якій із країн ці монети будуть користуватися більшою популярністю і коштуватимуть дорожче. Ось чи будуть вивозити ці монети з України в Польщу, так як вона багатша, чи все ж таки в Україні цей випуск буде більш актуальним і будуть вести навпаки з Польщі в Україну. Ось це справді дуже цікаве і, як на мене, спірне питання. Де колекціонерів більше і хто буде готовий платити за ці монети більші кошти? Як думаєте, скільки буде коштувати ця монета через рік? Напишіть свою думку в коментарях, і через рік повернемося до цієї теми і будемо дивитися, хто, чий прогноз буде більш справедливий. Оголосимо такий конкурс Нострадамуса, провидця. Давайте ще подивимося зворотню сторону. Дружба та братство – найбільше багатство.
На аверсі монети десять гривень розміщено угорі на тлі стилізованого жовто-синього прапора, використано тамподрук, малий державний герб України угорі, ліворуч напис «Україна» та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В центрі напис «Маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять одна ціла одна десята», рік карбування дві тисячі двадцять третій, позначено метал та його пробу, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, номінал десять гривень та графічний символ гривні на тлі декоративно-художньої композиції, що відтворює жахи війни. На аверсі монети номіналом десять злотих розміщено вгорі стилізовано біло-червоний прапор Польської Республіки, також тамподрук, і напис «Жечпосполіта Польська» півколом, номінал десять та графічний символ польського злотого на тлі декоративно-художньої композиції, що символізує допомогу, підтримку та співчуття. А також вказано логотип польського монетного двору. На реверсі монети зображено постаті українця на монеті десять гривень та поляка на монеті десять злотих, які сидять за столом, накритим скатертиною, і ділять хліб та вино. Це символічна композиція, що притаманна традиційним уявленням і звичаям обох сусідських слов'янських народів. Розділити хліб означає жити в добрій злагоді, побрататися, допомогти у скруті. Розламати хліб – розділити долю. Найвища ступінь прихильності і приязні. Сидіти за одним столом і пити вино з однієї чаші означає взаємну любов і повагу. Пиття із спільної чаші символізує єднання, побратимство. Якщо дві монети скласти разом, орнамент у нижній частині утворює квітку, символ надії, життя та розвитку. На реверсі монет розміщено напис півколом «Дружба та братство – найбільше багатство». Напис на двох мовах. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Залиште свої коментарі, неодмінно поділіться цим відео друзями, знайомими. Шануймося, братаймося, бережіть себе. Слава Україні!